Ми повертаємося, шановні пані та панове, і повертаємося із черговою порцією, але цього разу не, скажімо так, більше інформації, як аналітики. І розпочинаємо цей блок лоту наживо у цій студії разом із нашим першим експертом, що завітав безпосередньо до нас. Це політолог Віталій Кулик. Доброго вам надвечір'я.
Вітаю вас.
Добрый вечер. Виталий, ну начнем, пожалуй, с такой новости, которая прогремела буквально на прошлой неделе, о том, что Приднестровье в очередной раз просится в Россию. Также о том, что, ну вот смотрите, Россия, работа это по всем фронтам или нет? Приднестровье просится в Россию, а в Сирии режим тишины. Что ждать тогда на Донбассе, если активизировались все эти три точки?
Вы знаете, Приднестровье выпадает с этой логики, поскольку Приднестровье выборы, и господину Шевчуку, который как бы президент Приднестровья, нужно показывать свою работу на протяжении своей президентской каденции. А там показывать нечего, потому что цены выросли, обвал рубля местного, у них своя валюта, кстати, никем не признанная. Закрыты предприятия, массовые увольнения прошли. Цены на продукты питания такие, что приднестровцы вынуждены выезжать или в Молдову, или в Украину на закупки. Мощное протестное настроение. Против него настроенный местный парламент, в кавычках, Верховный Совет. Поэтому лучший способ мобилизовать своего избирателя, создать ситуацию, при которой любой критик его, как кандидата президента на второй срок, будет восприниматься как рука Украины, рука Молдовы и так далее.
Который против России.
Естественно, поэтому вытянули старый, старый референдум 2006 года, который был инспирирован для того, чтобы сорвать переговоры формата 5+2.
Поэтому вспомнили приказ 2006 года,
Это формат переговорного процесса по Приднестровью. Тогда был проведен так называемый референдум, который никто не признал, соответственно, даже русские не признали. В итоге сейчас он вытаскивает старые результаты референдума и, в кавычках, и подписывает указ о имплементации. Дело в том, что буквально перед этим был принят закон, в кавычках, Приднестровской Молдавской Республики, в котором было написано о синхронизации правовой системы с российской правовой системой. Они даже бухгалтерию синхронизировали, потому что в Приднестровье до последнего времени не было НДС. Они не платили НДС. И произошла синхронизация экономической политики, юридической, кодексы были приняты. Это уже все было сделано. То есть фактического сухого остатка от указа президента Шевчука его просто нету, этого остатка. Он играет только на внутриполитическую повестку дня в связи с выборами. Конечно, это вызвало определенное Обеспокоенность как и у нас, так и в Кишиневе, поскольку этим могут воспользоваться не только для внутриполитической игры в самом Приднестровье, но и для эскалации ситуации. В Приднестровье находится 14-я российская армия, это около 1600 военнослужащих, плюс ФСБ около 300 человек. Это достаточно мобильная вооруженная группировка. Да, там в основном служат граждане России, но которые живут физически в Приднестровье, поэтому они не хотели бы, чтобы война перекинулась на их дом. В этом проблема 14-й армии Приднестровского конфликта. Никто не заинтересован из местных жителей в его размораживании, потому что есть пример Донбасса, и как бы зачем делать себе больно, тем более возле Одессы. Украина есть чем ответить. В Белгород-Днестровском находится дивизия десантников. У нас сейчас на границе с Приднестровьем есть военный контингент достаточно для быстрого решения проблемы. Но я не думаю, что пойдут на разморозку, что все ограничится действительно выборами и будут использоваться для внутриполитической повестки самого Приднестровья.
Ви знаєте, коли розпочиналася вся історія Донбасу як такого, багато хто певні паралелі з Придністров'ям наводив. І наводив, і це робив більш-менш, скажімо так, зряче, і що цей конфлікт буде заморожений так само на велику кількість років. І багато хто от долю Придністров'я Донбасу віщував. Принципової різниці є, але от що може означати ось цей крок для там псевдокерівників безпосередньо так званих ЛНР, ДНР?
Ну, по-перше, тут ніхто нові референдуми про приєднання до Росії проводити не буде, тому що тут інше порядок денний, інше завдання в так званих ЛНР, ДНР. Це спосіб втягнути Україну в певну відносини з Росією, створити буфер і такий гачок, на якому мали б тримати в Москві Україну під час там європейської інтеграції, внутрішньополітичних проблем. Тобто вони хочуть впихнути назад нам ЛНР, ДНР, але в таких умовах, щоб ми їх не контролювали, щоб там були самопроголошені якісь формування, які мали ще право вето на внутрішньоукраїнський порядок денний або прийняття законів. На цьому допустити не можемо. В ситуації з Придністров'ям, так, 23 роки фактично заморожений конфлікт. Там не стріляють. Там немає такого спалахування напруги, там лише політичні заяви, демарші. Підводиться танк до, скажімо, пункту перепуску, відводиться танк один, бо він тільки один там і їздить. Фактично, Придністров'я це не є гарячою точкою. Тут ми бачимо кожен день, там тільки минулої доби 13 обстрілів по території, по лінії розмежування в Луганській області. Ми бачимо смерті, ми бачимо руйнування, ми бачимо діяльність диверсійних груп, ми бачимо потужну інформаційну кампанію, інформаційні диверсії на території області. Тобто тут інша специфіка і інша логіка подій, яка розгортається. Придністров'я може бути вирішено тільки тоді, коли відбудуться геополітичні зміни.
Тобто Україна стане членом Європейського Союзу разом з Молдовою або ще щось.
Про геополітику. Після президентських виборів у Сполучених Штатів Америки Україна має повернутися до питання створення переговорної групи у будапештському форматі для вирішення питання встановлення миру в Україні, припинення війни на Донбасі, повернення Криму. Про це Тимошенко заявляє, от одна із найсвіжіших її заяв. Ну, а чи повернуться до будапештського формату?
Знаєте, якось дивна синхронізація заяви Тимошенко з попередньою заявою пана Фірташа, який також закликав до того, що необхідно говорити в Будапештський меморандум. Насправді він дійсно не вартий навіть паперу, на якому написано, оскільки не містить гарантійних механізмів. Згідно Будапештського меморандуму, по великому рахунку ніяких гарантій Україні ніхто не давав. Нам давали запевнення про безпеку. Навіть в англійській мові запевнення, гарантії мають зовсім інші різні значення. Тому, коли говорять про Будапештський меморандум, варто розуміти, це може бути відправною точкою якогось нового переговорного процесу. Це може бути повернення до Женевського формату, так званого, тобто за участю Сполучених Штатів ведуться переговори четвірка плюс Сполучені Штати. Але Росія цього не хоче. І, скоріш за все, всі заяви Тимошенко про Будапештський формат – це певною мірою намагання перехопити ініціативу того ж самого Фірташа або ще когось про формування нового порядку денного, тобто Мінськ-3. Але не в Мінську самому, а десь в Європі, де можна буде на рівних спілкуватися і були Сполучені Штати, і на рівні спілкуватися з Росією.
От ви сказали, не хоче цього Росія, а багато хто з експертів наголошує на тому, що навпаки хоче, щоб з Путіним сів Барак Обама за один стіл і почав вирішувати ось цю ситуацію на Донбасі з тим же Кримом.
Справа в тому, що Сполучені Штати один на один не сідають з Путіним. Їм треба завжди сторони, які є спонсорами врегулювання, так? Основним спонсором врегулювання є Європейський Союз, тобто Франція, Німеччина як основні стовпи Європейського Союзу. Їхні основні гроші йдуть на відбудову України, їх основні інвестиції йдуть в Україну. І вони є напряму залежні від російського газу. Тобто без Європейського Союзу і без України Сполучені Штати за стіл переговорів не сядуть без врахування цих інтересів. Тому має бути женевський формат. Росія хоче спілкуватися один на один з Сполученими Штатами без врахування всіх інтересів, третіх інтересів, а такий діалог, ну, він є контрпродуктивним. Можливо, неформальний діалог. Керрі може літати на човникову дипломатію з Вашингтона в Москву і навпаки. Може зустрічатися з Лавровим, але переговорний процес стосовно України двох президентів Росії і Сполучених Штатів без присутності там фізичного українського президента просто неможливий. Це формат, який не застосовується Сполученими Штатами. Це може застосуватися лише там якоїсь острівної країни, і то, якщо людина не долетіла на переговори.
Знову ж таки, знаєте, політологія народу. Тому що люди, вони, звичайно, усі разом, але не просто так з'являються ж народні мудрощі, фольклор і все інше. А люди, от є певний запит у певної категорії суспільства, зокрема тут, на Луганщині, тут, на українській Луганщині, яка геть по-різному думає з приводу того, що там на Донбасі коїться.
Багато таких людей. Чому Порошенко не зустрічається сам на сам з Путіним? Чому немає ось таких двосторонніх переговорів? Тому що, ну, народ цього хоче, певні верстви. Можливо, це нічого не вирішить, можливо, це контрпродуктивно, але, ну, немає намагань ось такого вирішення.
Переговори між президентами можливі тоді, коли є певні документи, які вони підписують. Так?
Певні підстави.
Тобто просто розмова за кавою, ну вони зустрічалися, в Європейському Союзі зустрічалися під час великих самітів. Вони бачаться, вони зізвонюються і спілкуються адміністрації президентів. А питання в тому, що який сухий залишок такої зустрічі. Якщо це буде дійсно вирішення питання Донбаса, питання поетапного повернення Криму, припинення війни в кінці кінців, і будуть якісь документи, які ляжуть в основу цього мирного процесу, можна говорити. Але, звичайно, що це не має бути там напрямок лише поступок з української сторони. Тому працює тристороння комісія, тристороння група у Мінську, відбуваються постійні раунди переговорів в тому чи іншому форматі, або це скайп-конференція, або це безпосередня участь Кучми.
Тобто до президентів не доходить цей процес.
Тому що підписати меморандум про припинення вогню, який не дотримується з моменту підписання, чи не підписати домовленість про обмін полоненими, який до сих пір не виконаний, чи домовитися про відкриття в золотому пункту пропуску і бойовики не дають його відкрити. Що підписувати? Тобто я поки що не бачу суттєвих сухих залишок можливого переговорного процесу. Я бачу намагання зірвати переговори з боку російської сторони терористів, і я бачу неможливість ведення ефективних переговорів без опублічування. Зараз тактика української сторони: всі домовленості ми показуємо, тому що ми сіли за стіл переговорів з шулером, якого є краплені карти у вигляді Плотницького і Захарченка, і він ними жонглює. А українській стороні варто показувати кожен крок, фіксувати кожен крок і показувати. Ми домовились по такому-то питанню. Бабах, вони зірвали. Ми домовилися з цього питання, вони не виконали. І тоді ми говоримо про те, що зривають мінські домовленості, в першу чергу терористи і їх господарі в Російській Федерації, тобто безпосередньо Путін. Вони несуть пряму відповідальність за зрив мінського переговорного процесу. Вони розпалюють війну. І тоді нас розуміють наші європейські партнери Сполучені Штати.
Ну, европейские партнеры нас понимают, но нас не понимают люди. И есть ли вообще смысл в Минске 3, 4 и 5, если мы второй так и не выполнили, и первый не выполнили?
Ну, не ми, а вони.
Они, ну, не выполняются договоренности.
Тому що з нашого боку максимально зроблено для того, щоб Мінськ виконати. І українська сторона наголошувала на тому, що ми готові провести вибори, прийняти закон про вибори.
Ми готові визнати тих, кого оберуть. Але це має бути в рамках українського законодавства, це має бути українські політичні партії, там має бути доступ і кордон, але саме кордон. Контроль за українським кордоном на тому боці.
Чего не хотят террористы?
Звичайно, тому що це означає втрату будь-яких для них підтримки з боку Російської Федерації.
Может, Минск исчерпал себя?
Багато хто так думає, багато експертів з цього приводу думають. Я теж вважаю, що мінський процес не є ефективним достатньою мірою, і тому треба шукати якісь нові майданчики, шукати нові можливості залучити до цих переговорів треті сторони, в тому числі більше європейських країн, можливо, Сполучені Штати. Тому я не виключаю, що буде пошук такого ж самого женевського формату, чи нормандський формат буде посилений чимось. Я не виключаю, що це буде нова дискусія в межах ОБСЄ, і принаймні нещодавно говорили про озброєну місію ОБСЄ, нове дихання цього проєкту. Тобто отакі механізми, вони дадуть змогу тиснути на Російську Федерацію. Але основне, що Україна має проводити як червону нитку з всіх переговорах, це збереження санкційного режиму стосовно Російської Федерації. Без санкцій один на один нам було дуже важко. Але в нас зараз достатньо збройних сил і до достатньо їхньої боєготовності, щоб відбити будь-яку атаку.
І ще одне запитання, дуже стисло, якщо можна. Ну, хіба що ледачий не говорить сьогодні про безвізовий режим. У нас чергові порції заяв, чергові порції, скажімо так, прогнозів, обіцянок. А як він корелюється із тим, що відбувається на Донбасі, із тими українцями, що мають українські паспорти, перебуваючи там, і не просто там, а й у керівництві, у структурах незаконних збройних формувань і незаконної тієї влади. Як бути із цим процесом? Чи насправді європейці дозволять нашій українській різній, скажімо так, аудиторії подорожувальників перебувати там і без віз це робити?
Існує поняття як персональні санкції. Персональні санкції діють стосовно громадян, які беруть участь в незаконних військових формуваннях і терористичних організаціях ЛНР ДНР. Тобто всі чиновники, депутати в лапках і інші представники терористичних організацій знаходяться під персональними санкціями. Це стосується навіть членів виборчкомів. Якщо в них там вибори відбудуться, то навіть члени виборчкомів будуть занесені в персональні санкційні списки. Вони не зможуть потрапити до Європейського Союзу, просто їх не пропустять на лінію, на в'їзді. І можуть їх затримати, якщо вони є в розшуку. Є бази даних, в яких перебувають всі ці означені громадяни. Але ще основне, якщо говорити про масу мігрантів, очікувану масу мігрантів, то вона не така висока. Близько 2% опитаних 100% сказали, що вони вийдуть з України у випадку отримання безвізового режиму. Це не так багато, це близько 20 тисяч чоловік, які хочуть поїхати. І то гіпотетично, але це треба гроші.
І це безвізовий режим не означає, що вас не запитають на кордоні довідку, запрошення, виписку з рахунків.
Куди ви їдете?
Я, наприклад, маю зараз п'ятирічну європейську візу. Мені краще отримати візу, чим їхати по безвізу з кіпою документів, виписок і так далі. Це ускладнює життя, це некомфортно.
Зрозуміло. Дякуємо вам. Дякуємо за те, що були у цій студії. Віталій Кулик з нами мав розмову на початку нашого нового блоку. Заходьте ще.